Вітаю вас на моєму каналі Магазин Аврора. Новинки, акції, мікс товарів, ціни та асортимент. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Мочалка рукавичка 29, фарба для брів Елітан 27, соковитискач ручний, також є ніж-лопатка для сиру пластикова, це все по 29. Сушарка для посуду також 29, літаючий диск 29 з бочками. Навушники вакуумні в коробці 69. Кабель-перехідник 29, 1 метр. Ось такі також по 29 однометрові. USB білий 49. Чорний двометровий 149. Однотонний текстильний 39. Акція до 4 травня. Білий також 39. Зарядка для телефону бездротова 149, тримач автомобільний для телефону 99, пристрій для читання карт пам'яті 19, флешка 169 32 ГБ, перехідник для телефону USB 49, ручка-щітка для очищення навушників 29, підставка пластикова для телефону розкладна 29, серветки для очищення моніторів екранів 77-68 штук. Є ще ось така упаковка, делікатне очищення 100 штук 139. Та є гель для очищення екранів за 129. Геймпад ігровий 39. Є ще ось такий за 249. Колодка 149 5 гнізд. Подовжувач 299 на 3 розетки. Колодка 2 плюс 2 гнізда 49. Формочки для гри в піску 25. Літак-планер іграшковий з USB 99. Пістолет з м'якими кулями 169. Олівчик для губ 2 відтінки 29 з стругалкою. Віск для брів 69. Килимок силіконовий для малювання фарбами та творчості 99. Блокноти прошивні, ціна зі знижкою 14. Є ще ось такий на пружині 27. Рослина штучна в горщику 77. Кульки 17, 10 штук упаковка. Підсвічник скляний 99.
Штора для фотозони 34. Прапор України 69, 90 на 140. Розтяжка святкова 22 гривні. Салатова, червона, малинова та інші відтінки. Свічки святкові 9, 12 штук. З днем народження 27. Колонки комп'ютерні з підсвіткою 2 штуки 399. Стереоколонки RGB підсвітка 299. 199 ось такий варіант. 594 коштує саундбар з годинником. Клавіатура зі знижкою 149. Навушники вакуумні 399. Навушники вставні білі 399. Акція до 4 травня. Щітка для волосся масажна кольорова 59. 39 ось така. Резинки для волосся 2 штуки 19. Браслет на руку металевий 24. Сережки 16 пар 17 гривень. Іграшковий набір супермаркет 299. Футляр для окулярів 55 на магніті. Піна для очищення білого взуття 129, губка для взуття 39, крем 22 гривні чорний. Крем-фарба та крем-блиск по 17. Вулична гірлянда працює від сонячної батареї 349 10 лампочок. Лампа кемпінгова 149, підвісна. Ліхтарик кемпінговий підвісний 229 акумуляторний. Дитяча іграшка-каталка 229. Набір для прибирання швабра мотузкова та відро з віджимом, ціна 499. Парасолька тростина 119. Подушки по 449. Кошик текстильний для зберігання 149. Сумка нейлонова для ноутбука 169 на блискавці. Табурет розкладний 349. Стілець розкладний 199 та 129 тринога.
Форма для запікання прямокутна 249. Форма металева хвиляста 44. Салатник 59. Ємність для напоїв скляна з трубочкою 59. Серветки вологі 120 штук 49. Маска та трубочка для плавання 299. Палиця гнучка для плавання 199. Пістолет водяний іграшковий 199 з рюкзачком. Пістолет водяний великий 299. Шльопанці дитячі в краплинку на високій підошві 249, чоловічі 279, кепки дитячі, позаду регулюється, ціна 99. Набір шампурів, упаковка 6 штук, ціна 88 до 4 травня. Шампур металевий плоский 19. Пляжний килимок 299, розмір не вказаний. Посуд пластиковий для пікніку на 4 персони 169, салатовий та фіолетовий. Упаковка льодяників ось такий великий, а всередині є 15 штук, ціна 99. Кришки 50 штук 77 та 119. Кільця зі смаком бекону та сиру 11 40 грамів. Льодяники лапка 5 штук 69. Паста Міленіум з фундуком 99 230 грамів. Хлібці пшенично-гречані 15, вага 90 грамів. Майонез ля паста 39 280 грамовий. Кетчуп болгарський 27. Заправка бурякова 29. Оцет яблучний 22 гривні. Кислота оцтова 9% 19. Олія 46 750 мл. Попкорн панда 16 зі смаком сиру 100 грамів упаковка. Чіпси яблучні 27 25 грамів. Попкорн солона карамель 39 80 грамів. Снеки солоні 44 25 грамів. Арахіс в соусі солодкий чилі 24 60 грамовий. Снеки мультизлакові 17, два смаки 60 грамів упаковка. Грудинка куряча в кунжуті 55 45 грамів. Слайси курячі сушені 55 30 грамів.
Цукерки желейні полуниця 19. Дякую, що дивились, смачних вам покупок. На все добре!